Про зміни і тенденції на глобальних ринках можна судити із поведінки найбільш впливових власників. Приміром, наука вже давно пропонує різноманітні технології з переходу на екологічно чисті види енергії. Але ми продовжуємо спалювати вугілля, газ і нафту, бо транснаціональні корпорації продають саме таке паливо. Але схоже на те, що скоро все зміниться. Брати Рокфеллери продають свої нафтові активи, щоб вкласти гроші у зелену енергетику. Міжнародні саміти зі змін клімату уже багато років звертають увагу громадськості на величезну шкоду від використання викопних енергоресурсів. Однак досі їхні рекомендації так і залишилися рекомендаціями. Нафтогазові компанії через лобістські організації при урядах успішно саботують розвиток альтернативної енергетики. Ситуація може змінитися лише якщо розпорядники найбільших корпорацій вирішать заробляти не на нафті, яка ось-ось закінчиться, а, скажімо, на сонячній чи вітроенергетиці. Першими із найвпливовіших бізнесменів у цій галузі вирішили перелаштуватися брати Рокфеллери. Їхній фонд виділить півмільярда доларів на розвиток технологій відновлювальної енергетики. Гроші вкладуть у міжнародну організацію інвесторів Global Divest Invest, яка об'єднує понад 180 організацій із різних країн світу. Про те, які галузі стануть розвивати Рокфеллери, не повідомляється. Та це не дуже і важливо, бо куди б не вклав свої активи цей впливовий клан, для інших топ-бізнесменів це чіткий знак, що пора переходити на живу енергію. Ці люди звикли рахувати гроші, хоч і віддають величезні кошти на благодійність. Розповідати їм про шкоду для природи, про забруднення планети марно. Вони розуміють лише економічні схеми. І раз вони наважилися змінити свій бизнес на більш прогресивний, значить, їм вигідно. А вигоду свою вони не звикли упускати. Може, від цього виграємо і ми, коли пересядемо, скажімо, на електромобілі.